Коли на мене падало оце вікно, так я сперва нічого не поняла, бо, мабуть, мене оглушило просто. А потім я кричу, а чоловік у, у кухні був. І він прибіг, а я д- у- тут не можу нічого сказати, ну, благодаря, що вот это штори, они, то, то, і видно, їх так это саме придержували. Він тоді бігом з мене зняв і все. Так, я довго і не могла й балакати. От дивлюся, не можу сказати. Це, ну, просто шок був такий страшний.
Лариса Іванівна із жахом пригадує події третього березня поточного року. Тоді близько шостої ранку росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» по Покровську. В епіцентрі вибуху опинились житлові будинки. Двоє жінок отримали осколкові поранення, а понад дев'ять багатоповерхівок зазнали пошкоджень.
Все три окна. Я не знаю, что теперь делать. Ну, пятый этаж под крышей. Будет протекать, что ж. Не моя вина.
Наталія Іванівна – старша будинку, що розташований за адресою мікрорайон Південний один. Саме ця багатоповерхівка тоді зазнала найбільших пошкоджень. Жінка каже, сьогодні її мешканці отримають останню партію віконних блоків.
Повреждено больше двести двадцать семь чи двести двадцать восемь. Вот это п- последние вот привезли, а так в- установлені вже балконні блоки, і половина дому вже встановлені окна. А от это последні привезли, все, всі окна будуть всі поставлені. Квартир сорок. Отак, будуть сьогодні получати вікна.
Я дякую всім. Я дякую тим цим ребяткам, які носять оце тяжесть, які. Я дякую і за їхню роботу, і за тих, хто возить, за всіх. Я всім всім дякую.
Водночас мешканці цього будинку вкотре наголосили про більш важливу для них проблему – із дахом. Адже досі, а це вже понад чотири місяці, люди живуть під пошкодженою покрівлею.
Я хочу поблагодарить очень волонтеров за то, что привезли нам окна, вовремя поставили. Спасибо мальчикам. Даже помогали, кто не может занести, пожилые люди. Они заносили, помогали все. Но единственное, у нас горячий вопрос остался с марта месяца – это крыша. Ждем, ждем, нам обещают, но мы до сих пор ждем. Мы, конечно, верим, но не уверены, что ее сделают. То проекты, то они там судятся с кем-то, то того нету, то того нету. У нас у людей попротекало до второго этажа, когда были грозы, когда были дожди.
Только дощ так, вот последние подъезды там вообще оголено и постоянно и в квартирах, и к- а на четвертых, пятых этажах по- в квартирах біжить прямо струї. Вот это з криші проблема у нас, ніхто нічого не хоче робити. Ожидайте, заявка записана, а коли воно буде, конкретики нема.
Загалом сьогодні мешканцям планують видати понад сто одиниць склопакетів. Також благодійники зазначають, що це не перша видача і вони надалі надаватимуть допомогу мешканцям постраждалих від обстрілів багатоповерхівок. Стосовно ж покрівлі, конкретних строків виконання ремонтних робіт наразі немає. Тож люди вимушені мешкати за таких умов та сподіватися, що до холодів їхня проблема буде вирішена.